Вітаю всіх знаків зодіакального кола. Вересень не забарився, і тому прогноз вже в ефірі. Для вас загальна характеристика вересня, тема фінансів, тема стосунків і порада. Щодо поради, поясню, в вересні ми всі з вами входимо в коридор затемнень. сьомого вересня повне місячне затемнення, і астрологи наполягають, що ми можемо бачити його на території України. двадцять першого вересня часткове сонячне затемнення. Також двадцять першого вересня один, одне із свят колеса року Мабон. двадцять другого вересня осіннє рівнодення. Велика кількість свят, надпотужний період, яким необхідно скористатися, аби підкоригувати ваше життя за вашими намірами. Скористуйтеся. Запрошую всіх до перегляду. Вітаю вас, тільці, і загальна характеристика для вас на вересень. Тільці, дев'ятка кубків і карта про егоїзм. Зазвичай егоїзм нам таки вносили інформацію, що це дуже погано. А я вам скажу трошки навпаки. Це не про погане, це про любов до себе і про свої бажання, і про те, що іноді не треба бути цією, цією істотою, яка віддає все і нічого не залишаючи для себе. Тут трошки побудьте в економії своїх ресурсів, але в економії своїх ресурсів для себе. А сконцентруйте всі свої ресурси для себе любимої або себе любимого. Не треба роздавати їх, як, знаєте, останній самаритянин. Треба трошки по, побути скнарою, і це важливо для вас. Да? Можливо, ваше оточення не дуже оцінить ваше оце скнарство вдруг, але ми зараз про вас, про вашу енергію, про вашу можливість не роз, не роздати себе і не енергетично не увійти в мінус. Цього робити не можна. Побудьте трошки в позиції скнари, це важливо для вас. Ну, хай що собі думають ваше оточення, Колись, можливо, наверстаєте. Тема гроші, старший аркан, Верховна Жриця. Верховна Жриця. Знаєте, Верховна Жриця і гроші – це гроші на майбутнє. Це, ну, не тут і зараз. І тут ця карта вам підсвічує таку, е, е, трошки підсвічує наступне. Або ви не бачите, де ваші гроші, або ви взагалі не дивитесь туди, де саме ваші гроші. Тому вам треба, знаєте, покопатися, да? І знову покопатися в собі. От зайти, <laughs> ну, як би сказати, внутрь себе, трошки поглянути на свій внутрішній стан. Вам наполегливо Всесвіт про це каже, бо, можливо, ви, знаєте, як повербенк, працюєте як Wi-Fi, роздаєте, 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 а для себе нічого не залишається. І ваші гроші, ну, скажімо так, вони не ваші, вони такі, знаєте, загальні. І якщо казати тут про гроші, то тут, ну, взагалі не про гроші. А про гроші, яких не існує, яких немає. Тому, будь ласка, пориньте в свій внутрішній світ і побачте, де ви їх, де ви їх втрачаєте. Також ця карта про навчання, про якийсь досвід, який ви не розвиваєте. Це, можливо, якась додаткова ваша спеціальність, вона у вас є, галочка стоїть, я це колись вчилась цьому чи вчився, але не розвиваю. І вам тут також підсвічує, подивіться в цей напрямок. Треба, да, необхідно, ви не бачите, хочете грошей, не користуєтеся цим інструментом. До речі, така дуже мудрий інформація до вас приходить. І наступне у нас стосунки. А, туз мечі про стосунки, ну такі, скажімо так, стосунки. Багато інформаційного поля щодо стосунків, да. В прямому сенсі це можливі стосунки, але вони такі, знаєте, я сказала, віртуальні. От, коли люди багато спілкуються, багато розмовляють через телефони, через месенджери, через соціальні мережі, таке спілкування, але це, можливо, не така взаємодія двох людей от, в реальному світі. От, а якщо все ж таки ну, взаємодія в реальному світі, то тільці Що вам скажу, не плануйте довгий розвиток цих стосунків. Це, можливо, буде така сексуальна, сексуально проявлені стосунки, такі, можливо, навіть дуже яркі, потужні, феєричні. Але це не, якщо ви дівчинка, не треба бігти за фатою, якщо ви хлопчик, то не треба придивлятися, ну, там, фантазувати з приводу е, імен ваших дітей. Тут трошки про інше. Да? Побудьте в моменті, насолодіться цим моментом, але отак трошки на, на, там, не фантазуйте на довгий час. І знову тут, от, якщо дивитись ці всі разом, всі ці карти, да, трошки а, такому поганому вас навчу, а, насолодіться, да, вас дуже наполегливо просять звернути до вашого внутрішнього світу. Якщо вам ці стосунки, ну, необхідні, ну, хай вони будуть. Якщо, скажімо так, вони вам зайві і вам цікаво повиносити мізки комусь в інформаційному полі, да, комусь там писати, так, знаєте, розпалювати ці стосунки, ну, робіть ці, да, тут трошки так, трошки навчаю поганому, або цікаво, робіть. Не цікаво, ну, залиште, бо тут, в принципі, не на довгу історію ці стосунки. І порада. Щодо поради, порада. Старший аркан – справедливість. Щодо поради, дивіться, так, суто по цьому старшому аркану я вам скажу наступне. Якщо у вас є якісь справи з законом або юридичні справи, то вони в цей період, знаєте, або їх кульмінація наступить, або вам прийдеться відповідати за ці дії, за ці справи перед законом. Тому ну, не робіть якихось помилок саме в цей період, бо, знаєте, якщо щось зробите те, що карається або карним е, кодексом, або іншими кодексами України, не, знаєте, неодмінно все це призведе до відповіді. До відповіді як в юридичній сфері, так, можливо, і в інших світах. Да? Не робіть того, що, за що прийдеться відповідати. Отак от трошки не так розголуджено про це скажу. І якщо подивитись на цей, на цю комбінацію карт, якщо все ж таки ви Хвилинку. Якщо ви все ж таки наважитесь на якісь ігри з законом, майте на увазі, за це буде, треба буде відповісти. Тому або не грайтеся з цим, особливо от щодо фінансів, да, ці дві карти, фінанси і порада, якщо ви хочете щось зробити, те, що ну, не можна, да, не в юридичній сфері, це ну, неправильно, так не роблять, так не можна йти а, завідомо, йти на якусь а, ну, такі суд, ну, якісь такі проти закону, да, то відповідь, відповідь Всесвіту не забариться. Якщо все буде правильно, злагоджено, так, як треба, то ну, відповідь від вищих сил для вас буде а, така сама. Да? Вас не чіпатимуть, не порушуйте законів, і Всесвіт так само буде до вас ставитись, да? По вашим діям. Все буде по справедливості. Ну, так, тільці, дуже цікаво. Бо тут, можливо, всі, вся тайна, да, бо тут трошки підписано, підписано от, щодо фінансів, що щось тайне може стати а, раптом, раптом може стати для вас ну, зовсім вже не тайним, да, навіть тим, що може бути розголошено і будуть вестися якісь судові процеси. Причому судові процеси і в залі суду, так і просто в пере... бути у всіх на устах, скажімо так. Тому тут тоді теж ще скажу, будьте, якщо щось робите таке не дуже правильне, да, з огляду на законне поле, як юридично, так і інші ми беремо закони, ну, трошки будьте теж з кнарою, нікому не діліться, особливо партнерам, бо партнер може такий тимчасовий, да, скажімо так, такий засланий казачок, який може потім цю інформацію використати проти вас. Цікаво, тільці у вас тут на трошки намучене, тому якщо щось робите, робите тихенько. От, от тихенько, да? І, і все буде добре. <laughs> Дякую вам.